Добрий день, мої любі діти! Ми починаємо з вами музичне заняття. І спочатку ми, як завжди, привітаємось. Наше привітання буде складатися із проспівування слів «Добрий день» і показу руками руху мелодії. Цією рукою я показую рух мелодії вам, коли співаю для вас. А цією рукою ми з вами показуємо рух мелодії і співаємо один для одного. Приготувались. Добрий день, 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 добрий день. Зараз ми з дівчатками і з Анечкіною матусею пропонуємо вам подивитися дуже цікаву музично-ритмічну гру на увагу із баночками від сметани, які, я вважаю, є в кожному будинку, в кожній родині. Замість баночки, якщо її немає, можна взяти інший предмет, тільки такий, який можна зручно взяти в руку і переставити на місце. Дивіться, цю гру можна проводити як на столі, так і на підлозі. І чим більше людей, тим веселіша гра. В сьогоднішній грі наш ритмічний рисунок буде таким. Дивіться уважно. Два рази плескаємо долоньки. Раз, два. Потім виділяємо по два пальчика на кожній руці і стукаємо. Раз, два, три по баночці. І виходить у нас раз, два, раз, два, три. Будьте уважні. Сейчас. Раз, два, хоп. Хоп. Сейчас.
Піднімаємо стакан. Дітки, сьогодні ми починаємо вивчати новий рух, який називається ковирялочка. Дивіться за мною уважно і запам'ятовуйте. Ручки поставили на пояс, спинку випрямили, починаємо. Піднімаємо праву ніжку невисоко і ставимо її на п'яточку поряд із собою. Піднімаємо її знову, згинаючи в коліні. Раз! І поставили на носочок в те місце, де стояла п'яточка. Коліно повертаємо до себе. Тепер знову піднімаємо ніжку і ставимо на місце. Раз, два, три. Ми зробили п'ятка, носок, три притупи. Тепер те саме робимо лівою ногою. Починаємо. П'ятка, носок. Раз, два, три. Зрозуміли? Цей рух називається ковирялочка. Давайте разом із вами. Починаємо. І п'ятка, носок. Раз, два, три. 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 Молодці, дітки. Дуже добре. Все запам'ятали, все виконали. Цей рух знадобиться нам сьогодні в таночку чоботята-дроботята. І ще один рух, який знадобиться нам сьогодні в таночку, це кружляння калачиком. Цей рух покажуть вам мої помічниці Анічка і Софійка. Дивіться уважно і танцюйте разом із нами. А зараз ми з дівчатками покажемо вам таночок чоботята-дроботята. Чому він називається дроботята? Тому що ми будемо рухатись по колу дрібним кроком. Подивіться як. Дрібно-дрібно тупаємо ніжками. Дивіться, запам'ятовуйте і приєднуйтесь до нас у таночку.
Давай хутчіш. А Микола серед кола не вгавав, не вгавав, на сопілці перепілці вигравав, вигравав. Ой, го, гопака, у нас музика така, що не сидиш, не стоїш, тож давай, давай хутчіш.
А тепер я пропоную вам подивитися, як гарно виглядає цей таночок, коли його танцюють у великій залі багато дітей.
Чоботята, дроботята, цок та цок, цок та цок, тож ходім, ходім, малята, у танок, у танок. Ой, гоп, гопака, у нас музика така, що не сидиш, не стоїш, тож давай, давай, хутчіш. А Микола серед кола не вгавав, не вгавав, на сопілці перепілці вигравав, вигравав. Ой, го, гопака, у нас музика така, що не сидиш, не стоїш, тож давай, давай, хутчіш.
Ну що ж, дітки, наше заняття закінчилось. Ми сьогодні дуже гарно попрацювали над ритмічними вправами, над вивченням рухів і весело, бадьоро потанцювали. А тепер будемо прощатися. Приготувались? Спочатку я прощаюсь з вами, потім ви зі мною. До побачення! Тепер ви. До побачення!